Шановна громада, підготував для вас огляд катушок для різних типів рибалки, для спінінга, фідера, карпової рибалки. І хотів попросити, якщо не важко, напишіть в коментарях, якими катушками користуєтесь ви. Давайте пробіжимося по цінах і по якості катушок. Почнемо із карпових. І так, така моделька це у нас є Carp Expert Longcast дев'ять тисяч, ціна тисяча п'ятсот гривень. Хайбой шеститисячний п'ятсот гривень. Це у нас моделька Enduro від фірми Flagman. Там ціна від тисячі двохсот до тисячі семисот гривень, залежно від шпулі і від розміру. Отаких вони є сім, шість тисяч, вісім тисяч. Гарні модельки. Досить непогано продаються. Моделька Distenza дві тисячі дев'ятсот вісімдесят, але для З С У і постійних клієнтів є гарний дисконт. Отака. Це остання лишилась на розпродажі. Треба подивитись ціну, десь гривнів шістсот. Brain Apex. Тепер діє акція на них двадцять п'ять відсотків. Ціна шеститисячної дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Досить класна моделька. І так, слідуючий варіант. Це у нас є нова. Віддам п'ятсот сімдесят гривень, йде з байтранером. Brain тисяча двісті. Це Enduro шеститисячна. І Big, Big Carp тисяча гривень. Хайбой на металічній шпулі сімсот п'ятдесят гривень. Ця шістсот п'ятдесят, дам п'ятсот, шістсот сорок, п'ятсот п'ятдесят. Fishing Roy така на металі шістсот гривень. Тут більші фідерні. Перший варіант там по сто сімдесят гривень. Така моделька на металі чотириста п'ятдесят, чотириста гривень. Є ще такі Select Best. Такі модельки дешеві по триста п'ятдесят гривень. Ruobi тисяча сто. Класні японські катушки. Отака моделька на розпродажі п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі спінінгові є. Є Sirius дві тисячі триста. Класна катушка з двома шпулями. Моделька У один від фаворита тисяча п'ятсот двадцять. Також маємо Ruobi. Blackfire. Класні катушки. І так, ікс один. Отака моделька триста п'ятдесят гривень. Ця п'ятсот вісімдесят. Ну і вроді все. Якщо когось цікавить, то напишіть на Viber, підберемо для вас катушечку.